Привіт! Радий усіх бачити на каналі ТЕХ.АС, де сьогодні ми розберемо лінійку наших електричних тримерів. Я розкажу про їх відмінності, а також який краще обрати під конкретні завдання. Тож, без зайвих слів, починаємо. Почнемо із самої маленької моделі ТА-03-306. І гадаю, когось з вас дійсно здивує, що цей інструмент також вважається тримером, тому що тут такий самий принцип роботи, як і у великих електрокосах. Зазвичай садівники працюють таким інструментом біля клумби, кущів з квітами, під лавочкою, тобто у всіх таких важкодоступних місцях, де габарити великого тримера можуть заважати і потрібно справді щось маленьке та компактне. До речі, важить цей 306 тример усього 1,4 кг, тому чудово підійшов би також і для жінки, яка дуже сильно турбується, щоб чоловік випадково не зачепив її улюблені квіти під час підстригання трави. Потужність коси 450 Вт, і знаєте, цього вистачає для того, щоб електрокоса робила 14 тисяч обертів на хвилину. Секрет у легкій шпулі із волосінню 1 мм, яка встановлюється одразу на мотор, тобто отримує 100% передачу зусилля. Щодо ширини скосу, вона тут 230 мм, і цього більш ніж достатньо для всіх тих завдань, які і потрібно виконувати такий маленький тример. А взагалі, знаєте, друзі, я прям бачу цей ранковий релакс, коли людина прокидається, бере чашку кави в одну руку, 306 тример в іншу, виходить на двір і щось там собі робить. Хоча, знаєте, навіщо уявляти, давайте я вам краще це покажу. Ну, якось так, друзі, ви самі бачили, що навіть із такою достатньо високою травою цей маленький тример може впоратися, але все ж таки я рекомендую використовувати його за призначенням, тобто як додатковий інструмент для вашого саду, щоб підстригати якусь травичку біля кущів з квітами, під лавочкою, біля доріжок і так далі. А ось для покосу такої достатньо високої жорсткої трави та бур'янів краще підійдуть наші наступні моделі. Зараз про них і розкажу, але спершу переодягнуся. Продовжуємо. Це електрична коса ТА-03-316 на 1800 Вт потужності. Товщина волосіння на шпулі з комплекту 1,6 мм та максимум сюди можна поставити 2,4 мм. Але більше точно не треба, тому що чим товстіше волосінь, тим важче мотору її розкручувати. І є банально ризик зламати двигун під час роботи. Тому, друзі, будьте уважні. Кількість обертів на хвилину 8000, ширина скоса із лескою 420 мм, а із трьохпелюстковим ножем, який йде разом з інструментом, вже 250 мм. Як ви помітили, рукоятка тут D-образної форми, через що коса має дуже приємний вертикальний хват, хоча його завжди можна налаштувати, як вам буде зручніше.
Стосовно ваги, можу сказати, це 5 кг 100 грамів, що не так вже й багато, враховуючи карабін та зручний ремінь з комплекту. Друзі, і звісно скажу, що 316 коса має цілісну штангу, це вже ж очевидно. Але у неї є брат-близнюк ТА-03-317, це такий самий тример з усіма характеристиками, але він вже має розбірну штангу, тому його буде простіше возити кудись в машині або зберігати в гаражі. Народ, не турбуйтеся, посилання на цілісний 316 тример та розбірний 317, а вже ж буде в описі під цим роликом. А ось так, до речі, виглядає з'єднувальний вузол на наших розбірних штангах. Його конструкція надійна, а розміри достатньо масивні. Ну і а вже ж зроблений він саме з алюмінію для підвищення надійності. А тепер давайте перевіримо 316 тример в роботі. Let's go! Ну що, народ, це було нескладно, підходьте ближче та разом подивимося на наш результат підстриженої трави. Ось так виглядає вже готова ділянка, і ви могли бачити, що трави та інших рослин тут було достатньо багато, так, трава була густою та високою, тому я вважаю, що це завдання навіть із такою невеличкою зірочкою. І ми з ним впоралися, між іншим, на 100%. Як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарі. А я тим часом хочу зараз одягти наш ніж з комплекту та спробувати покосити щось отам більш таке жорстке. І подивимося на результат. Let's go!
Ну що, народ, із жорсткими рослинами, як ви помітили, у нас також ніяких проблем не виникло. Тож для кого я б порекомендував цей 316 тример із цілісною штангою або 317 тример із розбірною? У першу чергу ці моделі добре підійдуть для тих господарів, яким потрібно постійно працювати із рослинами різної жорсткості, тобто висока та густа трава, сухостій, чагарники, кущі або навіть маленькі паростки дерев. Для усіх цих завдань ці тримери підходять дуже і дуже добре. Друзі, а між іншим, на усіх наших тримерах йдуть напівавтоматичні шпулі із такою спеціальною кнопкою. Коротше, якщо під час роботи ваше волосіння оборвалося, вам потрібна нова, ви просто легенько б'єте шпулею, коли вона обертається о землю, натискається ця кнопка та ви отримуєте нову свіжу волосінь. І якщо раптом її буде забагато, то спеціальний ніж, ось такий на кожусі, відріже просто зайву волосінь, і тоді у вас будуть ті ж самі робочі 420 мм, про які я і розказував. А ну, на цьому, в принципі, все на шпулі. Так, ми переходимо до наступної моделі. А зараз, друзі, дивіться, показую вам мою найулюбленішу ТА-03-314. Її основна фішка – це полегшена вага у порівнянні з іншими тримерами за рахунок компактної збірки редуктора та зменшеного діаметра штанги. Увага, не стінок штанги, а саме діаметра, це важливо. Вага моделі становить 4,8 кг, що особливо круто, коли вам доводиться працювати дуже багато. Або якщо ви, як і я, дуже швидко втомлюєтеся від важкого інструменту. Тож характеристики: 2000 Вт потужності, які дозволяють обертатися шпулі 8000 раз на одну хвилину. Щодо товщини ліски, вона тут 1,6 мм, але ви, як завжди, можете поставити іншу, більшу волосінь, 1,8 чи 2, головне, щоб не більше, аніж 2,4 мм. Далі, ширина скосу однакова із попередніми моделями. Шпуля з лескою 420 мм, а ніж це 250 мм. Також маємо рукоятки велосипедного типу. І одразу таке питання до вас, глядачі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, із якою формою рукояток вам зручніше працювати – велосипедного типу чи D-образної форми, як у минулих моделях. А тим часом хочу вам показати ще одну особливість 314-ї моделі. Як на мене, тут дуже зручна форма клавіші пуску, яку комфортно тримати усіма чотирма пальцями. А тепер давайте це і перевіримо в роботі.
Ну що, народ, як вам результат? Особисто я дуже і дуже задоволений, тому що таку площу, таку ділянку мені вдалося покосити, напевно, за 3-4 хвилини. Якби ще й досвіду було побільше, тоді, напевно, взагалі 2 хвилини б мені вистачило. Але і так, мені здається, дуже і дуже непогано. З приводу комфорту я також задоволений, тому що його вага із ременем через плече, ну, практично не відчувається. І реально мені здається, що я міг би працювати без перерви, ну, так хвилин 30-40, а то і більше. Також мені дуже сподобалися зручні рукоятки велосипедної форми, тому що через них ти, по-перше, тримаєш тример, ну, звісно, впевнено, нормально так собі працюєш, а по-друге, ти можеш робити дуже і дуже велику амплітуду взмаху, тобто охоплювати більшу площу за один прохід. І це також плюс до продуктивності. Друзі, якщо ви, як і я, звикли поєднувати продуктивність та комфорт в роботі, то цей 314-й тример саме те, що вам і потрібно. Тому від мене особистий рекомендаціон. Друзі, і остання модель на сьогодні ТА-03-319 на 2000 Вт потужності. Швидкість обертання шпулі під час роботи 10 тисяч обертів, і це нормальний такий бонус до продуктивності та економії часу. У нас тут, як завжди, ширина скосу волосінню на шпулю 420 мм, а ножем з коробки на 3 леза вже 250. Волосінь на шпулі 1,8 мм, а максимальна товщина, із якою можна працювати, 2,4 мм. Також у нас тут, як і на попередній моделі, рукоятки велосипедного типу, а вага цього тримера 5 кг 400 грамів. Штанга на цій моделі йде цілісна, але у нас знову ж таки є брат-близнюк з усіма характеристиками та вже розбірною штангою ТА-03-320. І посилання на нього також, звісно, буде в описі під цим роликом. Та знаєте, народ, у 319 та 320 тримера є така особливість, якої не було у попередніх моделях. Вони обидві мають захист від перегріву. Якщо раптом на вулиці спека, а ви працюєте вже занадто довго, то при підвищенні температури тример самостійно відключиться від живлення мережі. А через деякий час, коли мотор охолоне, знову можна буде почати працювати. Таким чином, ви ніколи не ризикуєте перегріти двигун. А тепер давайте вже трішки попрацюємо, бо мені дуже цікаво, який буде результат, тому що у нас тут вже не 8, а 10 тисяч обертів. Поїхали!
Ну, ось і все, друзі. І знаєте, тут насправді відчувається, що шпуля обертається трішки швидше. Навіть ось такі маленькі бур'яни ми змогли покосити, не одягавши наш ніж з коробки, так, а чисто за допомогою волосіння. Тому, мені здається, за це точно слід поставити лайк. І знову ж таки, якщо подивитися на час, то ми впоралися, мені здається, дуже і дуже швидко. А ви, друзі, тим часом можете написати в коментарі, які коси вам подобаються більше, електричні чи бензинові. Подивимося, скільки тих прихильників, а скільки тих. І ще, друзі, також, якщо вас цікавлять наші мотокоси, то ось тут залишу посилання на наш огляд усієї лінійки бензинових тримерів. Там також цікаво, тому клацайте та дивіться. Якщо знову ж таки повертатись до питання, кому найкраще підійшла б 319 та 320 коса, то я напевно сказав, що це люди, які вже мали якийсь досвід у роботі із електричними тримерами та розуміють, що таке високий темп роботи та продуктивність. Тому що, по-перше, я нагадую, тут 2000 Вт потужності та 10 тисяч обертів на хвилину. Тому із таким інструментом справді робота йде дуже і дуже швидко, як ви самі могли помітити. Ну і також, друзі, не будемо забувати про захист від перегріву. Тому якщо ви шукаєте продуктивність та додаткову надійність, то ТА-03-319 або її брат із розбірною штангою ТА-03-320 – це саме ті тримери, які вам і потрібні. Давайте тепер скажу вам, що йде у коробці із нашими тримерами. Отже, це напівавтоматична шпуля, трьохпелюстковий ніж, захисний кожух із ножем для контролю довжини лески, рукоятки, інструкція та набір ключей для збірки, ну і, звичайно, гарантійний талон на 2 роки користування. Також народ скажу, що якщо ви раптом більше полюбляєте працювати не з ременем, а в жилеті, то його також легко можна поєднати із нашими тримерами. Ось таким чином. Посилання на жилети ТЕХ.АС, звісно, залишу в описі під цим роликом. Тепер ти знаєш усе необхідне про наші електричні тримери. Посилання на кожний з них, знову ж таки, буде в описі під цим роликом, тому клацай та переходь і читай більше інформації. Не забувай ставити лайк цьому відео, якщо воно тобі сподобалося, залишай будь-який коментар та підписуйся на канал ТЕХ.АС, щоб не прогавити нові випуски. Це був Ян, до нових зустрічей і слава Україні!